Сьогодні я хочу зачитати одну із притч Ісуса Христа, яку Він сказав до народу, який його слухав. І хочу зачитати її з Луки дев'ятнадцята голова, почну з десятого стиха, вірша і нижче. Прийшов бо син чоловічий, щоб шукати і спасти погибше. Як же слухали вони це, додав, сказавши приповість. Бо був він близько Єрусалиму і думали, що зараз має Царство Боже явитися. Він же промовив: один чоловік значного роду ішов у землю далеко прийняти собі царство та вернутися. Покликав же десять слуг своїх, дав їм десять фунтів срібла, та й сказав до них: орудуйте, поки прийду. Міщани ж його ненавиділи його. І, після, і, і послали після, послів своїх слідом за ним, кажучи: не хочемо цього, щоб царював над нами. І сталося, як вернувся він, прийнявши царство, сказав покликати слуг тих, що дав їм срібло, щоб знати, хто що зорудував. Прийшовши перший, каже: пане, міна твоя придбала десять мін. І відповідає йому: гаразд, добрий слуго, у меншому, у найменшому вірен був єсть ти, тож май власть над десятьма містами. І приступив другий, кажучи: пане, міна принесла п'ять мін. І йому каже: будь ти і над п'ятьма містами. Прийшов інший, кажучи: пане, ось твоя міна, котру я мав сховану в хустині. Боявся я тебе, бо ти чоловік жорстокий, береш, чого не клав, і жнеш, де не сіяв. Речеш йому: з уст твоїх судитиму тебе, лукавий слуго. Ти знав, що я чоловік жорстокий, беру, чого не клав, і жну, де не сіяв. Чом же ти не віддав срібла мого міняльникам? І я, прийшовши, з лихвою міг би взяти. Каже стоячим коло нього: візьміть від нього міну і дайте маючому десять мін. Вони ж сказали: пане, в нього ж десять мін.
Кажу вам, каже Ісус, що всякому маючому дасться, від немаючого ж і відніметься те, що має. А ворогів моїх, тих, що не хочуть, щоб царював я над ними, приведіть сюди і повбивайте передо мною. Промовився це, пішов далі, ідучи в Єрусалим. Як бачимо, в тій приповісті Господь сповіщає про те, що має статися, мало статися і сталося. Ця приповість говорить про те, що в свій час Ісус Христос сказав, що Він прийшов на цю землю спасти, знайти і спасти погибше. Погибша людина – це та, не яка померла, яку поховали. Це людина, яка мертва духовно. Бо якщо вернутися в Старий Завіт, і Бог казав не чинити одну із того, що Він заборонив, люди жили, люди не послухали, вони порушили заповідь Божу. І написано, що вони жили дев'ятсот з лишнім років. Але духовно вони вже були мертві, мертві, тобто вони не мали зв'язка з Господом. Так і тут йдеться про те, що Господь приніс нам оце слово. Ця міна, ця дорогоцінність, яка дана кожній людині, яка приймає його в своє серце, яка хоче жити по слову, це і є ота дорогоцінність, якою ми повинні орудувати для того, щоб надбати для Христа тих, для Господа тих, які загибші. Ми повинні це слово нести до тих людей. Але написано в Слові Божому, що ми прочитали, написано, що один трудився, приніс десять, другий п'ять, а третій просто-напросто, прийнявши це слово, він ним нічого не, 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 не заробив для Бога. Тобто не приніс ніякого плода. Це слово просто було в ньому. І більше нічого. І тут нема написано, що Бог його покарав чи щось зробив. Але ми розуміємо, що коли ми, прийнявши слово і нічого ним не роблячи, воно забереться від нас. І той, хто має, йому ще додасться цього слова розуміння, бажання трудитися. А той, хто не має, той, хто мав, він не буде нічого мати. Тобто перед Богом він пустий. І з пустими руками прийти перед лице Господнє, це означає, що нічого не принести. Людина сама собі вироки приносить.
Але та притча говорить про більше. Там були люди, інша категорія, які не хотіли, щоб Господь царював над ними. І такі люди є по сьогоднішній день. Вони чули про Христа, вони знають про Слово Боже, то тільки вони противляться Йому. А що таке противитися Слову Божому? Це просто його не виконувати. Ми можемо бути гарні, ми можемо сидіти в церкві, ми можемо слухати Слово Боже, ми можемо радіти і казати, що так, воно правильно, але самі не виконувати. А невиконання Слова Божого – це і є противлення Божу, Богові. Це не прийняття Ісуса Христа, бо написано, що Він є Слово, і ним все сталося. Якщо людина не прийняла Слово Божого, кінцевий результат тої людини ми прочитали – це погибель. Тому Господь кличе сьогодні, хто хоче мати спасіння, хто хоче мати вічне життя. Він каже прийняти Слово і жити по ньому, виконуючи його, не відступаючи від нього ні праворуч, ні ліворуч. А всі ті, які не хочуть прийняти, в кінці написано, що він сказав привести таких. Але є ще й третя категорія. Там написано, що було десять слуг, які прийняли це слово, яким він роздав. І от тільки троє прийшли перед них. Питання в нас сьогодні таке, а де ті сім, які взяли слово і нічого не принесли? І про самих нічого не написано. Це ті, які слово розкидують, ним користуються в свою користь, в своє, в своє, по своєму бажанню, але не виконують його, як воно повинно бути. Вони будуть разом з тими, які були, про яких написано, що вони були повбивані перед лицем того пана. Цей пан – це і є Ісус Христос. Тому Він сказав на самому початку, що Він пішов прийняти царство. Він приніс нам на землю своє слово, Він приніс нам на землю життя. Виконуючи його, ми можемо мати то вічне життя, успадкувати його тут і там на небі. Але тепер написано, Він каже, прийнявши царство, прийшов. Христос прийняв це царство, і по слову Його, яке ми чули, Він має вернутися, але Він вернеться вже не для того, щоб шукати і спасти. Він вернеться вже забрати спасенних. Спасенних. Не там, а тут. Тому що той, хто прийняв, той, хто живе по слову, це людина спасенна. І Христос просто прийде і забере їх. А всі остальні залишаться на погибель. Тому хай би нам Бог дарував і тим, хто слухає, і тим, хто говорить, тим, хто чує це слово, прийняти і виконувати. Тим ми, тим ми затвердимо, що ми, прийнявши Слово Його, не прийдемо в пусті перед Ним, а прийдемо з плодом. А за Слово Його і за милість Його йому слава, честь, поклін і держава повіки. Амінь.